Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom. І перш ніж перейти до новин, я попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар і традиційно підписатися на наш телеграм-канал і TikTok. Традиційно вся інформація в описі до цього відео. Ну і за бажанням, якщо є така можливість, будемо вдячні вам за фінансову підтримку діяльності нашого каналу. Рада з відновлення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» обрала голову. Нею стала виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко. Про це повідомляє член Ради, начальник відділу з формування політики у сфері програми медичних гарантій та медичного обслуговування Департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я Євгеній Гончар під час брифінгу. Вчора був остаточно сформований склад Ради з відновлення. Він був доповнений представниками громадського суспільства. Сьогодні було перше засідання, на якому ми були в повному складі. На першому засіданні було обрано голову Ради з відновлення Інну Іваненко. Це голова благодійної організації «Пацієнти України», сказав Гончар. Він зазначив, що під час засідання обговорили питання необхідності проведення належним чином технічної експертизи, створення проєктно-кошторисної документації для відновлення нового корпусу Охматдиту. За його словами, ухвалене рішення щодо вивчення матеріалів, наданих Охматдитом у частині вибору організації, яка це робитиме. Також обговорено питання необхідності проведення робіт із захисту контуру будівлі нового корпусу Охматдиту у зв'язку з тим, що існують ризики його пошкодження внаслідок погодних умов, сказав Гончар. Член Ради, голова правління ПРАТ Національна енергетична компанія «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив, що на наступному тижні члени Ради зустрінуться з представниками організації «Благодійний фонд Охматдит. Здорове дитинство», щоб обговорити план використання грошей, зібраних на відновлення лікарні. Як повідомлялося, Міністерство охорони здоров'я затвердило персональний склад Ради з відновлення Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» у складі п'ятнадцяти членів. Нагадаю, восьмого липня Російська Федерація здійснила терористичну атаку на дитячу лікарню «Охматдит», внаслідок чого було зруйновано один корпус лікарні, пошкоджено хірургічний та новий корпус Охматдиту. Після російського терористичного обстрілу безпосередньо благодійний рахунок «Охматдит» надійшли триста дванадцять мільйонів гривень пожертв. На рахунок благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» триста сімдесят вісім мільйонів гривень. триста двадцять мільйонів гривень було зібрано на платформі Юнайтед двадцять чотири. сто мільйонів гривень були виділені урядом з резервного фонду. Також американський меценат Говард Баффет виділив одинадцять і два мільйони доларів, але вони будуть надані необхідним обладнанням. Окремо, уряд Литви виділив один мільйон доларів. І уряд Німеччини озвучив про намір виділити десять мільйонів євро.
дев'ятнадцятого липня благодійна організація «Благодійний фонд Охматдит. Здорове дитинство» оголосив конкурс про проведення поточного ремонту та внутрішнього опорядження будівлі сучасного лікувального діагностичного комплексу «Охматдит». Серед чотирнадцяти учасників за його підсумками була обрана запорізька компанія «Будтехнолоджі». Проект «Наші гроші» звернув увагу на те, що пропозиція переможця була дорожча, ніж у інших учасників конкурсу, а також, що у компанії немає відповідної техніки для проведення необхідних робіт. другого серпня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що кошти, зібрані благодійним фондом «Охматдит. Здорове дитинство» для відновлення лікарні після російської терористичної атаки, будуть переведені на казначейські рахунки «Охматдит». Їх використання буде контролювати ревізійно-наглядова рада. Конкурс на відбудову Охматдиту буде проведений через Прозоро. п'ятого серпня наказом МОЗ затверджено положення про раду з контролю здійснення відновлення зруйнованих будівель Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» Раду з відновлення Охматдиту. десятого серпня були затверджені перші вісім учасників Ради з контролю здійснення відновлення зруйнованих будівель. І з сімнадцятого серпня виконання обов'язків генерального директора Охматдиту тимчасово покладено на Олександра Уріна, який очолює відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій Охматдиту. Володимир Жовнір був відсторонений від виконання обов'язків гендиректора Охматдиту до завершення перевірок Національною поліцією, іншими правоохоронними органами та комісією Міністерства охорони здоров'я. На цьому поки що все. Традиційно за всіма новинами будемо слідкувати разом з вами. Нагадую про підтримку NewsRoom у Ютубі, Телеграмі і, звичайно, що Тіктоці. Якщо є бажання, будемо дуже вдячні, якщо підтримаєте нас фінансово. Слава Збройним силам і слава Україні!